Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І сьогодні з вами брати Ткаченки. Сьогодні хочемо поділитися з вами гарною новиною. У нас річниця каналу. Хотіли б підвести невеличкі підсумки за цей рік. Без помилок не буває досвіду. Ми в своєму каналі також робили помилки. Але ж ми вчимося, ділимося з вами, ростемо. Так як на кожне свято дарують подарунки, то нам також подарували одну прекрасну річ. Спочатку це була неопізнана річ. Але завдяки інтернету ми трошки зрозуміли, що це таке. Від пана Михайла ми прийняли в дар машинку чернівчанку. Вона була без опізнавальних знаків та інструкції. Але завдяки інтернету ми трошки зрозуміли, як нам користуватися. Ми над нею попрацюємо і викладемо відео, яке може стати вам в пригоді. Цей апарат не був у використанні, але він зберігався в неналежному місці. Про це свідчить іржа на голках. Ось перед нами машинка, такий вона має вид. Зразу видно ржу на голках. Ми її чистили, змащували, думаємо, що при роботі ржа зникне. Гачки вид мають добрий. Роботу каретки виконує лінійка, яка знаходиться у верхній частині машинки. Ось яку дію вона виконує.
У нас є ще грібенка, закрита замком. Видно по гвоздиках, що вони ще нові. Ще є ось така лінійка, ось щіточка, щоб піднімати крючки на голці, запасні крючки, металева частинка для лінійки і запасні голки. Є ще такий петловитель, але ми розуміємо, що це не всі запчастини до цієї машинки. Я думаю, що ми розберемося, щось замінимо і покажемо її в дії. А зараз я хочу задати пару запитань моєму братові, як він є засновником нашого каналу. Чи легко вести канал?
Ні, не легко, тому що це займає дуже багатько часу. Для цього потрібна і техніка, і час для монтування відео.
Які моменти були найважчі?
Найважчим моментом було те, що треба було поєднати мої вміння із висловленням це людям. Одне діло бути хорошим майстром, але поганим учителем, а мені потрібно було виконувати і ту, і ту роботу. Правильно і докладно пояснити людям свої дії.
Чи втомлюєшся ти в'язати?
Ні, не втомлююсь, тому що навіть на вихідних мені хочеться в'язати. У мене вже руки привикли до в'язання.
Що б ти хотів побажати нашим підписникам?
По-перше, я хочу подякувати їм за їхні коментарі, лайки та перегляди. На всі коментарі ми читаємо, але не на всі ми можемо відповісти. Наступне я хочу побажати нашим підписникам миру, здоров'я та натхнення в'язати. І любе свято без торта не є святом, у нас також. Найсмачніший торт від пані Галини Дорошенко, якими вона завжди нас радує. Ми б із задоволенням розділили наш торт зі своїми підписниками, але так як ви далеко, нам прийдеться його їсти самим.
Ось таку красоту і смакоту ми будемо зараз їсти.
Дивіться, як плавно занурюється ніж в 10-сантиметрову висоту.
Ми розпочинаємо смакування, а вам мирного неба. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі. А на пока всім пока. З вами були брати Ткаченки.